Фармадол таблетки від головного болю.
Зараз на зв'язку зі мною Ганна Маляр, це заступниця міністра оборони. Пані Ганно, вам вітання і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Розпочнемо нашу розмову з того, що відбувся підрив Каховської ГЕС. Що відомо на цей момент, наскільки критичною є ситуація?
Ну, це е, сфера Де Ес Ен Ес, да, стан ситуації. Ми з свого боку можемо сказати, що Збройні сили, да, стратегії, стратком Збройних сил вже зробив з цього приводу заяву, і вони прокоментували це. І, власне, пов'язують з тим, що росіяни просто фізично бояться Збройних сил України, тому вони вдаються до різних руйнівних дій, в тому числі вони не гребують навіть вчиненням катастрофи екологічної, техногенної.
Угу. Ну, це такий виглядає як терористичний крок, акт відчаю перед страхом.
Та, ну, ну, безумовно, це терористичні дії. І е, Росія, між іншим, вони щодня демонструють, що у них немає меж. Коли вони запускають ракети там по центру Києва, вони показують, що у них немає абсолютно ніяких меж, там, ні моральних, ні якихось інших. Тепер вони, ну, чергове дно пробивають з точки зору от цих правил і звичаїв ведення війни. Бо я нагадаю, що попри те, що війна – це є міжнародний злочин, менше з тим міжнародним правом встановлюються правила ведення війни. І, безумовно, коли вони знищують цивільне населення, коли вони знищують енергетичну систему, коли вони от зараз прорвали цю дамбу, вони вчергове показують, що вони ігнорують будь-які правила і норми міжнародного права, і що у них меж взагалі ніяких немає, взагалі ніяких.
Угу. Пані Ганно, якщо ми з вами поговоримо про південь нашої країни і про ситуацію на півдні нашої країни, зрозуміло, що з'являлася і в тому числі інтерактивна мапа оборонних позицій російських окупантів на тимчасово окупованих територіях.
Угу.
І зараз уже зрозуміло, що з підривом Каховської ГЕС у тому числі вони таким чином тільки посилили свою оборону. Якою є ситуація зараз і з оборонними позиціями росіян, і з їхнім переміщенням на півдні нашої держави?
А на півдні вони знаходяться в обороні. А це зведення Генштабу, да, і зранку у нас була нарада, до речі, з приводу того, чи впливає зараз на позиції наших Збройних сил ситуація, яка відбулася, ця катастрофа. А, власне, станом на зараз, як все за планом відбувалось, так і відбувається. А про що йдеться? Ми а, звільняємо свої території, починаючи з двадцять четвертого нуль другого, да, тобто ми в стані оборони, Це дві речі: не пропустити ворога далі і забрати те, що ворог тимчасово окупував. І на півдні у нас точилися вчора бої місцевого значення, і, і власне, Генштаб про це вже повідомляє певний час, просто, можливо, не всі стежать за цими повідомленнями, і ворог знаходиться в обороні. От, власне, зараз ми маємо цю ситуацію, коли йдуть бої місцевого значення, подекуди є там, ну, певне просування, ну, але це, ну, ви зрозумієте, динаміка постійно змінюється, і там постійно кожні обидві сторони то трошки просунулись в один бік, то в інший, тобто ще зарано говорити взагалі про якісь результати. Йдуть бої місцевого значення.
Угу. А щодо сходу нашої держави, зокрема і на Бахмутському напрямку, як ми вже знаємо, там є успіхи наших сил оборони.
Угу. Угу.
Про що можна говорити на цей момент?
Епіцентром бойових дій у нас залишається схід, і, власне, саме там ворог концентрував основні зусилля, починаючи з січня. Да, там був наступ на чотирьох напрямках, і періодично вони активізувалися ще на двох напрямках, і е, там дійсно запеклі бої весь цей час тривають. У нас, наприклад, епіцентром є Мар'їнка, постійно залишається, і е, там Збройні сили дуже потужно стоять, але за цією фразою потужно стоять, насправді криються щоденні бої, щоденні артилерійські мінометні обстріли ворога і застосування авіації. Що стосується Бахмутського напрямку, так, дійсно, до нього не, не просто так прикута увага. Там дійсно епіцентр, і якщо ви стежите за подіями, да, наші глядачі, то ви знаєте, що росіяни там змінювали війська, там виводили Вагнер, заводили регулярні війська. Ми там, в принципі, зайшли довкола міста на панівні висоти і дуже сильно ускладнили росіянам життя і можливість утримувати Бахмут. І е, буквально вчора вже на декількох напрямках, в тому числі на Бахмутському, наші війська змогли рухатися вперед. І вчора дійсно у нас був успішний день, ми про це говорили, і було просування по декількох напрямках на сході.
Будемо сподіватися, що і цей день буде такий самий. І якщо говорити за тих російських окупантів, які зараз стоять на Бахмутському напрямку, особливо після того, як з'явились повідомлення, що Пригожин починає виводити своїх найманців з цього напрямку, то хто зараз там стоїть? Десантники, новомобілізовані, там регулярні війська, чи це цілий мікс?
Ну, там е, переважно є регулярні війська і десантно-штурмові загони там помічали. Що стосується регулярних, е, значить, ворог намагається їх поповнити, да? Е, в'язнями за моделлю такою, як Вагнер це робив, але їм не вдається зробити саме такі загони, тому що Вагнер по-іншому, в них там побудовані питання дисципліни, вони не гребують такими речами, як залякування смертю, там таке. І, власне, зараз ми говоримо про те, що там підрозділи ворога, Шторм, Шторм З, да, вони називаються. Це якраз ті підрозділи, які укомплектовані в'язнями з російських тюрем.
Зупинилися ми от на чому, що окрім того, що росіяни будують фортифікаційні споруди, вони ще і активно працюють в інформаційному полі і в інформаційному просторі в тому числі. І останніми не те щоби тижнями, а навіть місяцями дуже активно поширюють інформацію про те, що український контрнаступ уже почався. Для чого от вони це роблять?
Дійсно, ми з вами свідки того, як інформаційний ресурс використовується під час війни в повному обсязі з усіма технологіями, які знайомі сьогодні світу, да, станом на двадцять перше століття. Росіяни супроводжують свої дії інформаційними кампаніями, і по їхніх інформаційних кампаніях, власне, дуже багато можна судити, вони самі себе цим викривають дуже часто. І якщо говорити про техніку відволікання уваги, дійсно, вони намагаються зараз перевести увагу всіх і своїх споживачів інформації, і наших на інші напрямки, і самі тепер нагнітають тему контрнаступу, тому що для них дуже болюче зараз відбувається програш на Бахмутському напрямку, і їм варто, щоб розмови точилися про щось інше. І оскільки увага на Бахмуті була сконцентрована дуже активно і потужно, зараз їм потрібно утворити якесь таке вогнище, де так само буде прикута вся інформаційна увага до цього. Тому, ну, тут очевидні речі.
Угу. А якщо от е, говорити за той момент, що відколи в березні росіяни почали говорити, що наступ е, України буде таким потужним, масштабним, злі українці з західною технікою підуть відбивати всі тепер уже нібито російські території, в полон, за даними ГУР, добровільно здалося вдвічі більше російських військових. І от чи спостерігається така ж кількість або масова оця здача в полон добровільний до сьогоднішнього дня? Тому що, от, як ви вже зазначили, оці розмови про те, що український контрнаступ уже почався, вони з того моменту і до сьогодні так і не затихали.
<laughs> Вони цієї теми бояться і чомусь про неї говорять. Такий синдром дуже цікавий. Ну, тут важливо глобально подивитися, да, не тільки на процес здачі в полон, а загалом про те, як російське суспільство поступово починає змінювати своє ставлення до того, що їхня країна воює, до того, що їхня країна просто е, забула про своїх громадян і зайнята виключно зовнішньою політикою цією війною. Вони там втрачають контроль вже над ситуацією всередині своєї держави. І ви бачите, скільки вже там є вогнищ нестабільності. А це якраз все ланцюги одного і того ж процесу. І здача в полон – це деморалізація військ російських, які чітко розуміють, що вони, ну, їм тут нема що робити, що вони фактично йдуть на власну смерть заради чого. Ми захищаємо свою державу, а вони фактично, да, і в нас вибору немає, ми ж нам нема куди відступати, це наше, а в них вибір є, вони можуть не йти сюди. Тому вони дійсно, ті, хто усвідомлюють, що у них є вибір сюди не йти, вони шукають вихід, яким чином не піти. От здатися в полон – це один із варіантів сюди не йти зі зброєю. Тому, да, в них ці процеси на різних напрямках відбуваються, і швидше за все ця ситуація буде тільки посилюватися.
Знаєте, от вони м, хотіли якось мобілізувати, можливо, своє суспільство чи об'єднати його у зв'язку з українським контрнаступом. Вийшло так, що їхні здаються в полон. І вони, до речі, продовжують от нагнітати цю ситуацію, тому що зараз от регулярно з'являється інформація про те, що про смерть українського військового керівництва. Там Буданов загинув, Залужний загинув, потім вони його оголосили в розшук. Таке враження, що забули, де поховали його. Для чого вони це роблять?
Ну, я зараз, мабуть, багатьох засмучу тим, що скажу, але у нас насправді наступальні дії тут тривають з двадцять четвертого нуль другого, там, де виходить, де оперативна обстановка дозволяє, ми постійно це робимо і про це завжди говоримо. Тому те, що вони намагаються якусь конкретну точку визначити, з якої все почнеться, це, можливо, теж приховування того, що вже давно взагалі-то ми в них забираємо території, які вони тимчасово окупували. Що стосується дезінформації по нібито смертях наших командувачів, це дуже цікавий кейс, його можна навіть от демонструвати для тих, хто вчиться інформаційним технологіям, як не треба робити. Тому що вони, по суті, самі себе дискредитували, коли це, ну, коли, знаєте, в тій казці вовки-вовки, якщо це багато говорити і вовків немає, то вже ніхто не вірить. Власне, тут саме це і відбулося.
Угу. Ну, це насправді дуже дивно виглядає, але от ми з вами проговорили і про оборонні їхні м- укріплення, які вони намагаються зводити, і про їхню інформаційну діяльність.
О.
А крім того, вони продовжують свої теракти з обстрілами, свої терористичні атаки просто щодня, щоночі на територію нашої країни. І останнім часом це десятки ракет, десятки дронів і саме по столиці. Чому от вони вчепилися і збільшили інтенсивність своїх атак саме по Києву?
А тенденція така, що вони збільшують обстріли не тільки по Києву. У нас на півночі фіксуються е, обстріли з боку, ну, прикордонні території, да, з боку Російської Федерації. У нас фіксується там, де вони не можуть боями проходити, от, наприклад, на Сході, да, що вони робили останніми днями на Бахмутському напрямку, вони посилювали обстріли артилерійські, мінометні і авіаційні да, удари наносили. Тобто це їхній інструмент, який вони використовують як інструмент війни і подекуди від безсилля там, де вони не можуть воювати. Що стосується Києва, тут додається, окрім того, що їхня мета, безумовно, це провокувати наше П В О, виснажувати, це, ну, влучення по цілях і військових, і цивільних. Але крім того, Київ – це є символ, да? Це столиця для багатьох, це, ну, для більшості людей в кожній країні столиця – це символ міцності, сили, стійкості. І звісно, що це їхній спосіб нас деморалізувати, нас залякати. Але це теж такий російський прорахунок. Ну, нам з вами вже, правда, дуже складно уявити, чим нас після всього, що ми пережили тут, чим нас ще можна залякати.
Ну, теоретично ядеркою. Але так, те, що вони зараз використовують, то дійсно використали все, крім ядерного озброєння, тому здивувати чимось дійсно важко. Пані Ганно, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І нагадаю для нашим глядачам, що на зв'язку зі мною була Ганна Маляр, це заступниця міністра оборони нашої країни.